Звістка про відкриття дивофонтану у Вінниці облетіла, мабуть, увесь світ. І не дивно, адже світломузичний фонтан «Велетень» є найкращим і найбільшим у Європі. Висота його близько шістдесяти метрів, а фронтальний розліт досягає ста сорока метрів. Схожий фонтан можна побачити, хіба що злітавши у Дубаї.
Якщо вам кажуть місто Женева, то головний символ Женеви – це є фонтан. Якщо вам кажуть Барселона, то поруч з Саграда Фамілія, поруч з Гауді, обов'язково барселонський фонтан є в переліку найбільших подій, яку треба відвідати. Якщо кажуть Дубай або Шанхай, це ще два міста, які мають найкращі фонтани, які є прикрасою, туристичним атракціоном, які збирають мільйони людей. От п'ятим в світі і гарантовано, який входить в десятку світових лідерів, є наш Вінницький фонтан. І ви зараз, буквально через залишилось декілька годин, зможете на власні очі переконатися в тому, що в Україні, в Вінниці відбувається подія світової ваги. І сьогодні це буде місто, де будуть не просто приїжджати туристи, не просто е, будуть там об'єктом паломничества поруч з музеєм Пірогова і іншими вінницькими е, приємностями. А вже сьогодні ми бачимо, що молодята призначають тут собі побачення.
Ще минулого року на цій набережній не було ніякого порядку. Саме це місце входило до переліку криміногенних зон Вінниці. Сьогодні ж тут усе навколо милує око. Такий проект обійшовся інвестору у більш ніж сімдесят мільйонів гривень. Відтепер водномузичним шоу можна буде помилуватися щодня з дванадцятої до двадцять другої години.
Так що тут буде порядок. Можна взагалі в Вінниці, я хочу сказати, і в Вінницькій області це спокійна область в плані криміногенного плану, у плані криміногенному. Тому можна спокійно ходити вночі по вулицях, і я це сам в цьому переконався, я без охорони ходжу, так що тут все хорошо.
І я впевнений, що сьогоднішній фонтан, він прикрасить Вінниччину, наше місто. І Петро Олексійович, я щиро дякую за ту патріотичну ініціативу, яка є, тому що вона надзвичайно важлива для нас, для того, щоб Вінниччина розквітала.
Це дуже серйозний проєкт і дуже серйозний об'єкт, який зданий в експлуатацію. І, в принципі, він перетворює центральну частину міста. Ми бачимо і набережна, і вже площа перед міською радою, і сквер біля вежі, і площа Театральна, і сквер Пірогова. Це ті об'єкти, які вже формують центральну частину міста. І це дуже, дуже приємно. Але я хочу під, підвідкрити трошечки ще, ну, скажу так, анонсую, але ми не будемо говорити, що це. У нас є ще один дуже важливий проєкт, спільний з Петром Олексійовичем. Він стосується здоров'я людей.
І ми поки що не будемо його афішувати, ми його зробимо, а на відкритті ми все проафішуємо.
На відкриття грандіозного фонтану зійшлося понад сімдесят тисяч вінничан та гостей міста. Ніколи ще не збиралося стільки люду водночас на вінницьких вулицях. Розважали публіку перед історичним моментом українські гурти «Тік», «Мандри», «Симфонія» та Оксана Білозір. Люди втомилися від очікування, але все ж таки дочекалися, коли ж це заграє різнобарвними струменями чудо-фонтан. І ось тамуюча подих мить. Фонтан не тільки заграв, а й заговорив. А доповнив свято потужний феєрверк.
Під час паводків восьмого-дев'ятого років, коли під загрозою опинилися наші вінницькі міста, Могилів-Подільський, коли виділялися величезні кошти з державного бюджету, ми з міським головою прийняли рішення проінспектувати всі об'єкти, гідротехнічні споруди, які могли становити небезпеку для нашого міста. Найбільш аварійною виявилася оця дамба. І якби трапилось під час повені лихо, все старе місто могло би опинитися під водою. Швидко вирішити питання забезпечення безпеки міста через кошти державного бюджету можливості не було. До нас звернулася тоді міська рада, міський голова, і ми зробили унікальні речі тоді, коли вперше в історії України за кошти благодійного фонду ми зробили величезну реконструкцію гідротехнічних споруд. От на карті ви можете побачити червоним широким, широкою полосою і подивитися зараз, яка різниця висоти, що б могло бути. Тому тут не було ніяких, ніякої блажі, це було абсолютно необхідно для міста. Е, причому позиція захисна, яка е, була прийнята рішення і були е, підписані, якщо я не помиляюся, на початку дев'ятого року ми на сесії міської ради з Володимиром Борисовичем підписали урочисту угоду, коли благодійний фонд прийняв рішення про комплексну реконструкцію набережні і укріплення дамби. Бо це не просто покласти бетон. Всі гідротехнічні споруди, які були тут зроблені, вони були перевірені, перекладені і зроблені з найвищою якостю.
Юлія Жовнір, Микола Бойко, телерадіокомпанія «СМАРТ».